Привіт! Хочу показати новинку, яка з'явилася в нашому магазині. Це є підвісний біокамін. Особливість даного каміна полягає в тому, що його можна змонтувати в будь-якому приміщенні. Біокамін — це зручне, швидке рішення для квартири, котеджу, будинку. І така форма вас однозначно здивує. Окрім цього, біокамін є рухомий, консольний, тобто він на 360 градусів може розвертатися і ставати в те положення, з якого вам буде комфортно і зручно спостерігати за самим вогнем. Монтується він за допомогою металевої консолі, яка кріпиться до перекриття. Це може бути бетон, це може бути дерево. Особливості самого підключення ми надамо. Поговоримо про сам пальник. Пальник біокаміна працює на біоетанолі. Це екологічний матеріал, який виділяє лише водяну пару і вуглекислий газ. Він нагрівається і він дає додаткове тепло. Цікавинкою є те, що це є справжній живий вогонь, який буде насолоджувати, який буде дарувати і тепло, і естетичне задоволення від процесу споглядання. Взаді є розміщене скло, яке додатково відбиває, відображає саме полум'я, що створює ефект глибокого, я би сказав, подвійного горіння. Цікавить? Завітайте, подивимося, оглянете, попробуйте попалити його. Ми розкажемо більш детальніше про особливості конструкції і про особливості експлуатації даного каміна в вашому будинку. І, чесно сказати, я кайфую від нього. Мені це подобається.